Цю картину називають гімном любові, надії та прощення. Її вважають епілогом творчого шляху великого художника і його духовним заповітом. Світове мистецтво знає небагато творів, рівних по простоті і глибині полотну Рембрандта Ван Рейна «Повернення блудного сина». Великий фламандський художник Рембрандт написав картину «Повернення блудного сина» наприкінці свого довгого життя. Після смерті коханої дружини Саксії доля немов відвернулася від Рембрандта, і нещастя потоком обрушилися на художника. Його фінансові справи прийшли в занепад, картини перестали купувати, майно пішло з молотка. Зраджений учнями, вже старий Рембрандт пише останнє монументальне полотно, щоб залишити майбутнім поколінням свою сповідь і своє прозріння. Увагу Рембрандта не раз привертала біблійна притча про повернення блудного сина. Це історія про те, як нешанобливий син покинув рідну домівку і після довгих поневірянь, перенісши злидні і жебратство, повернувся під рідний дах просити прощення. В 1636 році Рембрандт уперше звертається до історії блудного сина, у численних начерках щораз переосмислюючи зустріч батька і сина. У ранніх варіантах син, сподіваючись на прощення, бурхливо виражає каяття у своїх гріхах. Пізніше живописець зображував несподівану зустріч батька й сина. І тільки через 30 років після початку роботи над біблійною притчею, в середині 60-х років 17 століття, художник пише монументальне полотно. По сюжету й композиції картина «Повернення блудного сина» далека від сформованої традиції зображення цієї притчі. Дія картини розвертається на невеликому майданчику перед будинком. Обірваний жебрак з голеною головою каторжанина, стоячи на колінах, ховає обличчя на грудях старця батька. У старого немає сил обійняти сина, він просто обережно торкається до нього, не сміючи повірити в його повернення після довгих років болісної розлуки.
Зустріч батька та сина відбувається на стику двох просторів. У глибині картини вгадуються обриси батьківського будинку, а перед ним маються на увазі безмежні простори виходжених сином доріг. Батько й син начебто тільки що зробили крок один до одного. Мимовільні свідки цієї сцени застигли, вражені її величчю. Жоден рух, жоден жест не порушують дзвенячої безмовності, і фізично відчувається, що сповільнився, практично зупинився час. Традиційно при зображенні біблійного сюжету про блудного сина художники показують радісну зустріч, яка закінчується бенкетом. А на картині Рембрандта «Повернення блудного сина» ми не бачимо радості. Немає ані посмішок, ані сяючих очей, ані навіть щасливих сліз. Рембрандт зневажив цією традицією і створив трагічне полотно. Рембрандт, як і інші майстри фламандської школи живопису, був майстром роботи зі світлом та тінню. Практично в кожній його картині центральні персонажі знаходяться у промені світла. При цьому джерело світла неясне, персонажі начебто світяться самі. Тільки на одній картині Рембрандта «Святе сімейство» видно, що світло ллється з вікна. Дивлячись на полотно «Повернення блудного сина», створюється враження, що світяться чоло і руки батька, а блудний син, який стоїть на колінах, залитий цим відбитим світлом. Добре освітлене обличчя бородатого чоловіка в червоній мантії. Можливо, за допомогою світла Рембрандт хотів підкреслити, що перед нами ще один герой притчі – старший син. Він не просто свідок, він учасник того, що відбувається. Художник використовує лаконічну колірну палітру, створюючи єдиний тон полотна, на якому особливим емоційним акцентом стає червоне вбрання батька, людини, наділеної владою та святістю. Червоний колір його плаща символізує надію, любов, страждання і прощення. При написанні картини «Повернення блудного сина» художник використав не тільки пензель, але й шпатель і черешок пензля. Окремі деталі він писав пальцями. Так, наприклад, написана п'ята лівої ноги блудного сина. Тема спокуси та блукання людського серця була одним із варіантів головної теми Рембрандта – трагічного шляху людини в процесі пізнання світу і самого себе. Його блудний син – це не просто міфічний євангельський герой. Це людина поза часом, поза епохою, кожного, хто пройшов через лиха і приниження.
Рембрандт бачить себе таким самим блудним сином. Його близькі померли, а колишні шанувальники насміялися над ним. Самотній, злиденний художник, який переживав і славу, і забуття, приходить до Бога за прощенням. Весь свій життєвий досвід Рембрандт вкладає в цю картину. Він прощає своїх кривдників і не нарікає на долю. Картина «Повернення блудного сина» стала сповіддю Рембрандта Ван Рейна і духовним заповітом великого художника.